Погода знову зміниться. Синоптики дали оптимістичний прогноз на найближчі дні. Якою буде погода, вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Новий прогноз від синоптиків, який потішить кожного українця. Вже з 8 січня знову стане тепліше. Стовпчики термометрів протягом дня коливатимуться в межах плюс 4, плюс 9 градусів, на заході місцями плюс 9, плюс 11, а у центральних областях плюс 7, плюс 12 градусів. А от в південній частині очікуються весняні плюс 9, плюс 14 градусів. Вітер сьогодні повіватиме із південного заходу, буде рвучким, часом навіть сильним. Найближчої ночі пройдуть дощі в західних областях ближче до Карпат із мокрим снігом. Вдень у середу в Україні переважно сухо, опади ймовірні лише у Карпатах. А ввечері 8 січня дощ місцями з мокрим снігом передбачається на заході та півночі України. Тепло в середу буде і в Києві. Вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 7 градусів. Більша частина доби 8 січня без опадів, лише ввечері пройде у столиці дощ. Вітер південно-західний, помірний. 9 та 10 січня в Україні втримається тепла погода. Такий прогноз дала синоптикиня Наталя Діденко. Та й в цілому на нас чекає доволі теплий січень. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що січень буде теплішим за норму на 1,5-2 градуси, і це досить помітно як для зимового місяця. Як розповіла TSN.UA керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, опади можливі лише через 4-5 днів після початку нового року.
Початок січня буде в Україні теплим. Температура повітря 1,6 градусів тепла. На півдні до плюс 8, говорить Наталія Голеня. З 4-5 січня прийдуть атмосферні фронти з північного заходу і півночі, які принесуть прохолодне повітря. Температура знизиться до від'ємної 0,6 градусів морозу. Можливі тумани, мряка, невеликий сніг. Надалі протягом місяця будуть коливання від тепла до холоду, але з перевагою плюсових температур, бо прогнози дають перевищення температурного фону на 1,5-2 градуси понад норму.
Наталія Голеня наголосила, що довгострокові прогнози не показують у січні навіть 10-15 градусних морозів, а абсолютний мінімум у 42 градуси морозу був востаннє понад 20 років тому. Не повинно бути цього року сильних снігопадів, завірюх та інших погодних катаклізмів. Місячна кількість опадів очікується 32,79 мм, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів була і в листопаді, і в грудні. Однак у січні це буде не дощ, а сніг. Якщо 1 міліметр опадів – це приблизно 1 сантиметр снігу, який щойно випав, то матимемо у середньому по країні 3,8 сантиметрів снігового покриву. А втім, очевидно, що у північних регіонах і в горах снігу має бути значно більше. На півдні менше, не виключено, що там зима у січні виявиться безсніжною. А ось узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що січень в Україні очікується помірно холодним, зі снігопадами, інколи сильними. За регіонами погода помітно відрізнятиметься. Часом у центральних і західних областях буде більш зимно, ніж у північних та східних.
Закарпатці весь січень матимуть європейську зиму. Вдень 0,3 градуси тепла, вночі не нижче за мінус 3 градуси. Опади можливі майже щодня, але незначні і в основному у вигляді дощу та мокрого снігу. У Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях у першій декаді снігу випаде помітно менше, а морози будуть сильніші до мінус 5 градусів. У другій декаді в регіоні збережеться похмура погода з температурами від мінус 2 до плюс 1 градуса вдень і до мінус 5 градусів вночі. Часто йтимуть дощі з мокрим снігом, тому ковзанка на вулицях і дорогах гарантована. У третій декаді січня температура підвищиться до плюс 1-2 градусів удень і до мінус 2-3 градусів уночі, але опадів не поменше. У північних областях, а це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська, дуже холодно не буде. Не нижче мінус 3 градусів удень і до мінус 5 градусів уночі. Морозна погода триматиметься весь січень, навіть у день не вище 0 градусів. Лише на Волині і Рівненщині після 25 січня потеплішає до плюс 1 градуса. У третій декаді опади посиляться, падатиме мокрий сніг з льодовитим дощем, тому не складно уявити, що творитиметься під ногами пішоходів і під колесами автомобілів. З-поміж центральних областей це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Найбільш зимовою прогнозується погода у січні на Полтавщині. Область накриють три хвилі сильних снігопадів – 13, 14 і 17, 18 числа. А на додачу від 23 до 25 січня тут очікується мокрий сніг з дощем. Та й загалом дні, коли не сніжитиме, можна буде перелічити на пальцях. Невеликі морози до мінус 3 градусів у день і до мінус 5 вночі триматимуться на Полтавщині весь місяць. Жартома можна сказати, що полтавці заберуть собі увесь сніг, призначений для центру України. Адже в інших областях сніжитиме набагато менше, це буде сніг з дощем. Лише на Вінниччині триматимуться морози до мінус 3 градусів у день і до мінус 5 вночі. У решті центральних областей протягом місяця очікуються невеликі температурні гойдалки навколо 0 градусів. Щотижня на 2-3 градуси вгору чи донизу. У кожній з трьох східних областей, це Харківська, Донецька і Луганська, у січні прогнозується різна погода. На Харківщині буде зимно весь місяць. Температура вдень триматиметься 1-3 градуси морозу, вночі 3-4 градуси морозу. Сніжитиме багато, особливо до 11 січня, а от потім з 14 до 18 січня. Проте ближче до кінця місяця опадів поменше. У Луганській області плюсова температура затримається майже на всю першу половину місяця. Вдень навіть до плюс 4 градусів опадів майже не буде. У другій половині похолодає до 0,1 градуса морозу вдень і до мінус 2-4 уночі. Випаде невеликий мокрий сніг. На Донбасі перша декада буде теплою, вдень плюс 1, плюс 2 градуси, вночі 0,2 морозу, але мокрою. Майже щодня падатиме мокрий сніг із дощем. Надалі температура знизиться до 0,1 градусів морозу, опадів майже не прогнозується. На півдні країни, а це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, зима у січні буде лише за календарем, бо ні морозів, ні снігу тут не прогнозується.
Та й дощів випаде обмаль. Чекаємо чимало сонячних днів. Денна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6 градусів. У Криму інколи перевищуватиме плюс 10, вночі 0 градусів і вище. Тільки у Запорізькій області, яка розташована північніше, буде прохолодніше на 2-3 градуси. Запоріжці побачать і сніг. Після 5 січня до них дійшов циклон з Полтавщини і затримається на тиждень, витрушуючи залишки мокрого снігу з дощем. Як видно, прогноз погоди від інтернет-синоптиків набагато суворіший за передбачення фахівців Укргідрометцентру. Перші вважають, що січень буде по-справжньому зимовим, хоча й не дуже морозним. А другі очікують досить теплої, малосніжної і похмурої середини зими. А яку погоду більше любите ви? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.